Добрий вечір. Вітаю вас. Педіатр онлайн, <laughs> як завжди, по четвергам через тиждень я на зв'язочку, щоб відповідати на ваші запитання. Ну а наш канал працює для того, щоб обізнаних батьків стало більше і тривожності в такий непростий час у сучасних батьків було хоч трішечки менше. У мене як не одна пригода, то інша. Я принесла корону минулого ефіру, якраз була на карантині ще. Цього разу я після операції. Хочу нагадати, що дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям, не допускати критичних станів, звертатися до лікаря планово, коли ще, можливо, нічого не турбує, ходити на чекапи, перевіряти своє здоров'я – це мега важливо. Ми часто пам'ятаємо про дітей і часто забуваємо про себе. Але дітям потрібні здорові батьки, тому пам'ятаємо про себе і турбуємось про себе. Ну і ще кілька хвилин вашої уваги хочу привернути до важливої теми, яка зараз стає на слуху. Це щеплення сезонні проти грипу. Вже оголошено, що ось-ось на днях ми чекаємо наявність вакцин в клініках і в мережах аптек. Вакцин проти грипу – це є рекомендовані щеплення, але вони дуже важливі. Рекомендовані вони не тому, що можна робити, можна не робити, а тому, що вони йдуть за кошти, за власні кошти. Тому держава не може зобов'язати їх робити, але дуже наполегливо рекомендує. Насправді вартість вакцини набагато менша, ніж наслідки від лікування, якщо грип трапиться. Тому, друзі, наразі з'являється вакцина французького виробництва Ваксігрип Тетра. Також ми очікуємо ще корейську вакцину, теж сподіваюся, що вона буде дуже скоро. Отже, моніторте аптеки, клініки і своїх сімейних лікарів, педіатрів, дізнавайтесь про наявність вакцин і не забувайте щепитись. Один похід до лікаря може потім мати багато позитивних наслідків, або це відсутність цього походу негативних наслідків, лікарняні ліки, дослідження, тому про це пам'ятаємо. Ну, а я переходжу до ваших запитань і буду на них відповідати. Отже, друзі, перше запитання. Чи обов'язково дитині закривати шию шарфом чи светром, коли дує вітер, якщо це їй спричинює незручність і їй не холодно? Дитина не любить високі горловини. Справа в тому, що діти дуже часто не люблять горловини. І знаєте, є така цікава приказка, що светрик – це той одяг, який одягає мама на дитину, коли їй холодно. Взагалі не знаю, треба подосліджувати, звідки з'явився оцей міф щодо того, що одягати високі горловини, замотувати шию, щоб не було там руху повітря. Ми не захворіємо на вірусну інфекцію, якщо вітер буде потрапляти нам на шию. Нам може бути дійсно некомфортно. Ну, це дуже часто дорослим, чомусь це з віком формується. Діти дійсно не люблять шарфи, їм незручно, вони рухаються, вони активні, і наявність високих горловин, шарфів часто дітям не подобається. Тому немає ніякої обов'язкової причини ці всі речі на дитину одягати. Якщо дитині некомфортно, звичайно, можна і светрик, і різні шарфи, вони є різних модифікацій, є такі шапки-шоломи, але знову ж таки це не всім підходить. Якщо дитина категорично проти, то якоїсь там значної потреби в цьому немає. І наступне запитання від Ольги. Вона питає: дитина 1,5 місяці переважно спить, лежить, повертаючи голову праворуч. Вліво голову повертає, інколи самі повертаємо голівку ліворуч, але через деякий час знову повертає праворуч. Чи це норма? У нас у всіх є улюблена поза. Ми краще спимо на якомусь одному боку. І нам легше там, ми всі право або лівобічні, правши або кульги, шульги, боже, кульги, це <laughs> трішки не те. <laughs> Вибачте, шульги. Отже, нам зручно в тій чи іншій позі. Так само і дітям. Малюки, особливо після народження, перші 3 місяці також можуть мати улюблену позу. І що важливо, що, скоріш за все, це та поза, в якій малюк лежав внутрішньоутробно. Ну, от він був повернутий на цей бік, і коли вже місця було мало, він менше рухався, от так він звик і йому так зручно. Що з цим зробити? Все-таки намагатися, щоб дитина крутила голівкою. Якщо постійно на один бік і дитина звикне до цього, то може бути набута кривошия. Тому, якщо дитина любить повертати голову праворуч, намагатися в періоди бадьорості розташовуватися так від дитини, щоб вона повертала голову ліворуч, тобто ставати з того краю. В ліжечку повертати в різні частини, коли ви кладете дитину. І так, якщо ви бачите, що постійно дитина спить на одному боці, можна перевертати голову дитини самостійно. І важливо це викладати дитину на животик, тренувати її м'язи, тому що коли дитина викладається на животик, вона тренується, піднімає голову, утримує шию і тренує свої м'язи, і таким чином оці проблеми або не розвиваються, або нивелюються. Тому так. Так. Запитання від Дар'ї. Доброго дня, дитині 9 місяців, дуже сильно пищить, якщо щось хоче або сонне. Чи це взагалі нормально? І ще одне питання. Чи треба міняти, якщо дитина почала повзати? Чи треба щось міняти, якщо дитина почала повзати, як поранений партизан? Дуже дякую. Діти по-різному комунікують, і, в принципі, крик, плач – це те, чим вони можуть привернути увагу. І якщо дитина зрозуміла, що ось так вона буде поводитись, і батьки на це швидко реагують, то вона буде так поводитись, пищати. Часто це батьки ще називаються якось пов'язано з дельфінами, не пам'ятаю. Щось, от кажуть, що такий як ультразвук, як наче дельфін в дельфінарії видає такі звуки. Так, це нормально, так може бути, діти так роблять. А якщо дитина повзає як поранений партизан, нічого з цим робити не потрібно. Моя дитина зараз стрибає по сходах, як маленьке слоненятко, і <laughs> я це чую, думаю, що ви також це чуєте, ну, але певні побутові моменти можливі. Отже, нічого міняти не потрібно. Дитина рано чи пізно навчиться повзати інакше, або не навчиться і одразу почне ходити. Тому що повзання зараз навіть не є обов'язковим навиком. Важливо, щоб дитина могла досягнути мети. Яким чином вона це зробить? Перевертаючись просто по колу, відштовхуючись, сидячи на попі руками, або повзаючи як поранений партизан, або якимось іншим методом. Головне, щоб вона могла досягти мети пересування. Тому от прям повзання класичне на четвереньках не є обов'язковою умовою гармонійного розвитку дитини. Тому не хвилюйтеся. Так, є кілька запитань, зібраних із різних постів, блогів наших, тому переходжу до них. Можна розповісти про температуру навколишнього середовища для дітей, як їх одягати, носочки, шапочки і дує, сховай дитину. Це моє улюблене при цій шапці. Тільки но похолодало, ще там температура 25 градусів, а батьки вже приходять на прийоми з дітьми в шапках. І ну, там у дитини позаду волосічко мокре, і спинка мокра, але вже в курточці, бо там зранку 15, а зараз 25, ну як одягати дитину. Не перегрівати дітей важливо. Оптимальна температура навколишнього середовища, де знаходиться дитина в приміщенні, це 19-21 градус і вологість 50-70%. І сон взагалі в ідеалі 18-19 градусів. Так, це холодно дорослим, але це дуже комфортно дітям. Тому не надуло, ну, нормальний рух повітря має і може бути, і це дуже важливо, щоб він був. Діти не хворіють від протягів, якщо вони постояли на протягу чи протязі. От, вони хворіють від вірусів і бактерій, от, і вони хворіють від глобального переохолодження, можуть захворіти. Але від того, що дитина постояла десь біля відчиненого вікна, то так не буде. І закутувати дитину, закривати їй обличчя шарфом, це точно не варто робити, тому що це точно не про здоров'я, а про якісь свої фобії і страхи. Тому прохолодно, волого в плані не сиро, а саме волого, і рух повітря – це те, що обов'язково має бути. І взагалі перші девайси, які я раджу, щоб батьки придбали, коли планується дитину, вже там народження дитини, це термометр і гігрометр. Так, наступне запитання. А якщо дитина після молочних продуктів зригує та вся вкривається плямами з пупирками, то також щось модне чи все-таки непереносимість? Тут, мабуть, питання про непереносимість лактози. Є кілька випусків на нашому каналі, де я говорю про те, що непереносимість лактози дуже рідко зустрічається в дитячому віці. Це істинна непереносимість лактози. От, і реакції, які можуть бути на молочні продукти, часто пов'язані не з непереносимістю лактози, а саме з непереносимістю білка коров'ячого молока. Те, що описує зараз підписник, скоріш за все, стосується саме алергії на білок коров'ячого молока. Так, після вживання молочних продуктів може з'являтися висип, схожий на кропив'янку. Це про непереносимість білка коров'ячого молока. При непереносимості лактози ми не маємо висипів на тілі. Тобто висипи і непереносимість лактози – це два різних космоси, їх не потрібно порівнювати.
При непереносимості лактози після вживання молочних продуктів можливе сильне бурчання в животі, болісні спазми в животі, діарея, посилене газоутворення. Це те, що може бути. Але висипів непереносимість лактози не дає. А от непереносимість білка коров'ячого молока може давати висипання. Наступне запитання. Якщо температура тіла дитини одного місяця часто буває 36,1, 36,3, особливо вранці, це є привід для звернення до педіатра? Дякую. Ні, думаю, що ні, тому що ми маємо циркадні ритми, і у дітей першого року життя у них досить незрілий центр терморегуляції. Особливо перший місяць життя, там температура, ми кажемо, що дитина як жабка, вона приймає температуру навколишнього середовища, може переохолоджуватись дуже швидко і перегріватись, але особливо дитина перегрівається дуже швидко. Ще тут, можливо, як ви вимірюєте температуру. Якщо ви вимірюєте електронним термометром, то ним треба міряти 5 хвилин. Після того, як буде сигнал звуковий від електронного термометра, ще потрібно хвилинки дві потримати його. І тоді ми будемо мати точний результат. А так ми можемо цей точний результат не мати. І мати такий трішки занижений варіант. Чи є варіантом норми, якщо температура на зуби двома періодами? До прикладу, перший раз 3 дні підряд, зуб ще не прорізався, пізніше за тиждень знову з'являється температура. Ось скажу, що я вже не раз казала і часто кажу, що синдром прорізування зубів – це така помийна яма, в яку скидається все, що тільки можливо стосовно прорізування, стосовно педіатрії. У дитини якась температура – це зуби, якийсь нежить – це зуби, діарея – це зуби, все це зуби. І що мене дуже дивує, що от батькам набагато легше сприйняти, що з дитиною це зуби, ну, прорізування зубів, да? Або це вірус. Ну, тобто, якщо вірус, о боги, це ж погано. А якщо зуби, ну, це нормально. Хоча, по-чесному, особливо різниці немає. І скажу ще раз, багато разів казала, що при прорізуванні зубів дитина все тягне до рота. І тому у неї частіше в цей період трапляються вірусні інфекції, респіраторні і кишкові. Тобто в цей період дитина через те, що постійно має антигенне навантаження, легше може захворіти різними захворюваннями. І коли я бачу дитину, у якої є легкий нежить, у якої є покашлювання, лихоманка, і при цьому прорізування зубів, то, скоріш за все, тут є вірус на фоні прорізування зубів або прорізування зубів на фоні вірусної інфекції.
Як хочете, називайте. І не треба лякатись того, що це вірус. Скоріш за все, те, що ви описали, це два різних стани. Один раз була вірусна інфекція легка, з якою дитина поборолась, і інший раз була вірусна інфекція легка, з якою дитина поборолася. Або, можливо, якщо там була невисока лихоманка, там 37,5, то, можливо, це і прорізування зубів. І так воно може бути кількаетапним. Це взагалі найбільший фізіологічний період. Він триває від 4 місяців і до 2 років. Тобто, ого-го, скільки. Тому треба це розуміти і все підряд на зуби не скидати, але так, синдром прорізування зубів, він збільшує вірогідність захворіти на різні інфекції, характерні для цього віку. І коли мені приходять батьки і кажуть, у дитини температура 40, збивається тільки на 6 годин, поки діє ібупрофен або парацетамол, і подивіться, чи не зуби, ні, це не зуби. От для синдрому прорізування зубів характерна лихоманка не стійка, вона сама підвищилась температура, сама спала. Вона навіть часто не потребує прийому жарознижуючих препаратів, тому що діти спокійно це переносять. Але мені батьки дуже часто кажуть, от була температура 40, 5 діб трималась, а потім температура спала і прорізався зуб. Ну так, він прорізався, бо у нього час прорізатись. Він до цього прорізувався, прорізувався і просто прорізався. Тобто після це не обов'язково внаслідок. Це часто важко сприйняти батькам, але в принципі це дійсно так. Так, що скажете про портативні ультразвукові інгалятори? Якщо ми говоримо про меш-інгалятори, я за, мені вони дуже подобаються, вони тихенькі, дійсно маленькі, ляжуть в будь-яку валізу, де б ви не подорожували, куди б ви не їхали. І враховуючи зараз всі наші варіанти відключення електроенергії і постійні перебої з цим станом, щоб не було ось таких сумних роликів, як дитина на заправці дихає через інгалятор, то батькам, у яких діти схильні до ларингостенозів, до обструктивних станів, варто задуматися і придбати цей інгалятор. Я, до речі, подивилася, що там в Європі він коштує взагалі в районі 19 євро. У нас десь в районі 2000 гривень він коштує, там, якщо десь є друзі, можливо, там прислати, передати, ну або вже придбати тут і мати його, це там, така інвестиція, вже один раз купили і користуйтеся. Так, наступне запитання. Підкажіть, чи температура внутрішніх органів стане ще вищою від цих обтирань спиртом і оцтом? Скажіть, будь ласка, чи це так? Так, ну, я думаю, що тут іде запитання, чи можна використовувати спирт і оцет, чи це знижує температуру, чи підвищує. Спирт і оцет ми не використовуємо. Я зараз підсіла на канал і дивлюсь про історію медицини, мені дуже подобається, і такі от, ну, я тут знаходжу пояснення багатьох міфів, які існують досі, але там Ідуть вони в глибоке середньовіччя. Ну, не вміли люди раніше лікувати лихоманку чимось іншим. Колись, от, о щастя, люди зрозуміли, що коли у людини висока температура, їй треба охолонути якось, так? Щоб вона охолодилася. І не було ніяких інших методів, як обтирати людину. Визначили, що коли обтирають спиртом, температура знижується. Так, воно так працює. Коли ми протерли спиртом або оцтом, швидко розширюються судини шкіри. Але це дуже короткочасно, на кілька хвилин. Потім вони знову спазмуються і температура підвищується. І ми не досягаємо ефекту, але дитині це дуже некомфортно. Якщо ви не вірите в те, що дитині некомфортно, спробуйте себе обтерти оцтом, коли ви маєте лихоманку. Ну це просто треш. Хочеться укритись, хочеться зігрітись, холодно, а тут візьмися ще холодним оцтом або горілкою обтирайся. Це, ну, такі трішки історичні факти минулого, давайте його там і залишимо, не потрібно обтиратись. І так температура може ще більше підскочити після такого обтирання, тому що короткочасно вона знизилась, а потім вона знову збільшилась. У нас є центр терморегуляції в головному мозку, і він впливає на температуру. І так, наприклад, при перегріві загальному, коли ми говоримо про загальний перегрів, там, коли людина знаходиться в приміщенні з високою температурою або під прямими сонячними променями, то є навіть такий метод надання допомоги, як охолоджувальні ванни. Але це там мають бути певні умови, і це треба робити по певним правилам. Ми точно не говоримо про гостру інфекційну лихоманку. Отже, якщо про це йдеться мова, то ми можемо прикласти компреси із холодною водою або льодом, заматаним в тканину, до проекції крупних судин в період, вже коли температура досягла свого максимуму. Тобто, як розвивається лихоманка? Спочатку йде підвищення температури, коли дитині або дорослій людині холодно, йде озноб. В цей період треба дитину, людину зігрівати. Коли температура досягає свого піку, починається стадія плато, і от в цій стадії, коли температура вже досягла піку і максимуму, ми можемо прикласти прохолодні компреси на проекції крупних судин. Це скроні, це проекції сонних артерій, тобто на шиї, це пахові ділянки, це підпахвинні ділянки, це ми можемо робити. Але це не спирт і оцет, це звичайна вода на короткий час полегшити стан, коли от таке відчуття є сильного жару. Так, щось я занурилась в тему лихоманки. Дуже люблю тему гострих респіраторних вірусних інфекцій. Скоро у мене буде вебінар на цю тему. Я планую його зробити. Там про все це і багато іншого. Так, наступне запитання. Доброго дня. Цікаво, чи потрібно робити вакцинацію дитині менактрою, чи в нашій країні менінгокок не розповсюджений? І якщо потрібно, то чи можна робити разом з вакцинацією від грипу? Дякую. Менактра – це вакцина, яка захищає від менінгококу типу А і С.
І дійсно цей менінгокок більш розповсюджений в східних країнах. Але давайте згадаємо, що наразі є величезна міграція населення. Східні країни, люди з східних країн мігрують в західні, і сказати, що в нашій країні не треба робити вакцинацію від менінгококу типу А, я не можу ніяким чином, тому що так, це менше, ніж менінгокок типу Б, у нас розповсюджений цей менінгокок, але він все одно є, і актуально від нього щепитись. Це вбита вакцина, і її абсолютно нормально робити разом із іншими щепленнями, тому що ми намагаємося як можна менше ходити до лікаря, щоб вакцинуватися, і намагаємося поєднувати щеплення з профілактичними прийомами. Тому так можна поєднувати щеплення від цих двох захворювань. Так, запитання від пані Юлії. Вагітна 38 тиждень, мала контакт з дитиною, що через день захворіла вітрянкою, висип. Раніше не хворіла. Є ризик, що народжуватиму в активній фазі хвороби. Можу щось зробити, щоб уникнути ускладнень для дитини? Наразі ні. І тут, скоріш за все, захворювання, якщо може розвинутись, воно вже розвинеться після. Тобто ви не передасте, ну, по-перше, інкубаційний період по вітрянці від 10 до 21 дня. Тобто, дійсно так може стати, що пологи можуть трапитись в активній стадії. І тоді зараження у вас буде відбуватися не внутрішньоутробно, ви не передасте вже це захворювання внутрішньоутробно. Ви його можете передати дитині, коли ви вже народите. Тому що це найбільш заразне захворювання. І так, ризик захворіти є. Але є ризик, що ви не захворієте. Він також, не ризик, а шанс, що ви не захворієте, є. Тому що якщо, так, вже в контакті, коли ви контактували, дитина дійсно виділяла вже збудника, але є невисокий відсоток людей, які несприйнятливі до вітрянки. Він дуже маленький, можливо, ви в цій категорії. Тому щось зараз там робити вакцинації, щось ви вже не можете, але є шанси, що ви все ж не захворієте, вони є. І наразі якось вплинути на ситуацію ви вже не можете. Поки не засмучуватися, не накручувати себе, довіритись лікарям, обов'язково розповісти про те, що ви контактували, тому що якщо там вітрянка може розпочатись у вас не одразу в пологовому будинку, а через кілька діб після, щоб це не плутали з якимось там післяпологовими ускладненнями, щоб тримали в голові ризик цього захворювання. Так, мої хороші, наразі запитань більше немає.
Ще там хвилиночку почекаю. Ще раз нагадаю про те, що наразі є дуже активними у нас такі захворювання наразі, як коронавірусна інфекція, і не забуваємо про її наявність, про наявність тестів на коронавірусну інфекцію. У мене нещодавно вийшов рілс, навіщо ми робимо тести і кому ми їх робимо. От, можна переглянути і знати. Пам'ятаємо про кашлюк. У мене, ну, фактично, там, ну, не кожного дня, зараз вже трішки менше, але там раз на тиждень точно є епізоди підтвердженого кашлюка у дітей, дорослих, вагітних. Тому пам'ятаємо про це захворювання. Якщо дитина кашляє більше 2 тижнів і кашляє сухо, непродуктивно, кашель посилюється і є порушення в календарі щеплень у дитини, тобто щепилась не по графіку або там має пропуски певних доз, то обов'язково звернутися до лікаря, про це розповісти. От. Ну що, друзі, тоді будемо завершувати. Я бажаю всім нам здоров'я і нагадую, що на нашому каналі дуже багато корисної інформації саме для того, щоб підтримувати своє здоров'я, вчасно розуміти, що потрібно звернутися до лікаря в певних ситуаціях, тому що на нашому каналі багато контенту корисному як для дітей, так і для дорослих, стосовно сфери краси, жіночого, чоловічого здоров'я, спорту і психології. Отже, користуйтесь ресурсами, самоосвіта наразі дуже важлива, і турбота про себе, вона має бути первинною. Отже, гарного вечора, дякую, що ви були зі мною, з нами, і до зустрічі!